Всім привіт, колеги! Всі, хто підписаний на мене, вже знають, що до мене приїхав новий фрезер. Ну, наступний фрезер. Хто не підписаний, ті тепер вже знають. Це моє кошеня. І ми зараз оглядаємо нашу покупку. Він вже приїхав кілька днів як, але лише зараз знайшлося время, знайшовся час до нього вибратися. І зараз коротко розкажу. 6Б75ВФ1 Одеського заводу фрезерних верстатів. Дехто до нього відноситься скептично, кажуть, що з нього не буде ніякого толку, що він, ну, не знаю, що їм конкретно не подобається. Можливо, ходи, можливо, не знаю що. Кажуть, що все переробляти, що без докладення рук нічого не буде. Але 675 чи 676 верстати мають менші параметри, менші показники ходів, менші показники обертів. Тут максимальні оберти мають від 40 до 2240. Це дуже гарні показники. Тут є 32 швидкості в коробці швидкостей. Тут є плавне регулювання подач. Абсолютно плавне. Тобто тут двигун постійного току і немає шестерень, не перемикається. Тут, увага, лімби. Це лімб хобота. Одна сотка. Це лімб повздовжнього ходу. Одна сотка. І йде наше світло. Це лімб вертикальної подачі. 2 сотки. Він підвищеної точності, і це дуже багато чого коштує. Да, на ньому не можна робити головки від вантажівок, на ньому не можна обробляти якісь дуже великі деталі, але він не для того і розроблений. Він має два шпинделя, вертикальний і горизонтальний, які легко міняються між собою. З тієї сторони, з протилежної є кріплення, за допомогою якого можна просто зняти вертикальну голову і користуватися горизонтальним шпинделем. Тут малопотужний двигун, тобто не буде великих пускових токів, не буде великого навантаження на мережу. Його можна використовувати, по суті, навіть з конденсаторами, і він буде працювати. Там чи 1,5, чи 2 кВт потужність. Тут прямокутні направляйки на вертикальному столі. На хоботі ласточкин хвіст. І давай сфокусуйся. Він має, ну, не хоче фокусуватися, це потрібно буде вдень показати, але немає зносу. Тут скрізь є кріплення для індикаторів часового типу, для контролю за роботою. Все, ціла купа автоматичних різних режимів, лінійок і іншого. Так, я згоден, що Все пізнається в порівнянні, але навіть якщо просто знати, мати теоретичні знання, все одно він дуже має високі показники, дуже гарні параметри. Звісно, робота покаже, коли він запуститься, коли почну на ньому працювати, то, можливо, я сам теж поміняю до нього відношення, але поки що я маю на нього дуже... О, мої помічники. На нього дуже великі плани, дуже гарне відношення. Що, ржавий? А так я і працюю постійно. Ану, злазь. Поки що він стоїть у мене на задньому дворі. Це, по суті, і будівельний майданчик там позаду є, гори щебеню, стоїть Toyota, стоїть Волга, і серед цього всього він. Я знайшов лише зараз час серед ночі на те, щоб вийти до нього, трошки змастити, трошки десь підчистити, здути з нього пил. Але в цілому він дуже в гарному стані. Я не бачу, щоб він був багаторазово перефарбований. Десь трошки видно нижній шар, але я не можу з впевненістю сказати, чи це шпаклівка, чи це ґрунтовка, чи це нижній слой фарби. Наскільки я пам'ятаю, вони були лише такого сірого кольору. Є в нього інвентарний номер по історії цього верстата, як мені сказав чоловік, який його продав, він його викупив в інституті. Він стояв там, на ньому показували, як проходить процес фрезування, і особливо якоїсь роботи він не мав в своєму житті. Тому при огляді його, коли я роздивлявся направляючи, коли я роздивлявся весь його стан, ну тут зараз не видно буде, але все, що я тут бачу, в цілому я вірю в цю версію, тому що там, де вам здається, що є знос, є якісь пошкодження, якісь задири, це все просто полоси від масла. Тут немає особливо якихось, не відчувається нічого. На столі є один заїзд і все. Всі ручки, всі штурвали, всі маховички, все працює. Десь затерто, зовсім не видно, але воно все легко міняється. Із пошкоджень при перевезенні був зам'ятий кожух двигуна, але це все зовсім фігня. Двигун тут дуже слабенький, це великий плюс, десь я бачив шильду, але на неї, напевно, нічого не буде видно. Двигун чи 1,5, чи 2,2 кВт, тобто він дуже слабкий. В ньому дуже багато електрики. Це буде перероблятися. Тут ящик, в якому кілька клемних колодок з сотнями контактів, тому що все, що в ньому рухається, все, що в ньому працює, це все на електричних кінцевиках. Тобто оці Шпінгалети, ці носики, які стирчать, які керують подачами, ходом хобота, так же само і на столі. Вверх-вниз, поперек, всі ці шпінгалети — це не механіка, так як в інших станках, це електрика. Вони електрично керують колами, тому й буде це перероблятись. Тут дуже багато, о, прийшла кицька, яка піймала мишу і зве кошенят. Її звати Піська. Давай, біжи. Всі штурвали тут відкидуються, тобто, щоб почати ручну подачу, потрібно прижати. Тут є один без стопорного кільця. Тут така вилочка, все дуже елементарно, все дуже гарно зроблено. Так же само і тут. Щоб піднімати чи опускати стіл, треба прижати. І що цікаво і удобно, тут зроблено під кутом ці вилочки, тобто якщо ти завів її, вона там тримається гарно, вона не випадає, не вискакує звідти сама по собі. Є деякі незрозумілі мені речі. Наприклад, для чого ось ці значки? Цей значок означає, що не можна крутити в цю сторону. Що не можна крутити? Ось цей от механізм. Але тут навпаки показано, що крутити по часовій стрільці. Ось. До чого це відноситься? До цієї заглушки? Не знаю. Ну, є на нього десь паспорт, не прямо на цей, не на ВФ1, а просто на В. Але там майже все однакове, наскільки я пам'ятаю, лише точністю відрізняється. Швидкості перемикаються всі. А, вверх. Дуже легко все рухається. Не попав, попав. Діапазони перемикаються. Ну, поки що не знаю, що сказати. Я, само собою, це не відгук, це не якесь резюме, це просто мій огляд, тому що для того, щоб робити конкретно відгук, щоб робити якийсь повноцінний огляд, треба його запустити, треба на ньому попрацювати. Стосовно того, що буде перероблятись, це ось ця панель. В ньому немає коробки подач, немає шестерень, немає, ну, шестерні є, але зміна швидкості подачі плавним чином проходить. Вибираєте тумблером або від 10 до 60 мм за хвилину, або від 80 до 1200. І це все плавно. Чому це так? Тому що тут використано двигун постійного току. Він має свою шафу керування. Ось тут позаду шафа, яка за розмірами, ну, Велетенська. Вона просто велетенська. Ось така шафа керування цим верстатом. Це просто якийсь неадекватний капздець. І тут видрано цілий блок. Дивіться, який цікавий комутаційний вузол. Це коса, яка з'єднує якісь між собою блоки. Така проміжна плата, на яку виведені провода. І ці провода виходять уже на конектор. Щось воно хтось з кимось з'єднувало. Але це нереально, нереально сложно, тому буде перероблятися. Пускачі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З протилежної сторони він виглядає ось так. Десь там внизу є місце для станції СОЖ. Звідси є злив. Що ще показати? Ну, ще із цікавого, це ось цей кронштейн. Він заводиться в цю провушину, коли хобот відведено назад, і таким чином можна дуже легко відкинути вертикальну голову і звільнити доступ до горизонтального шпинделю. Ось такий короткий огляд цього верстату, колеги. Поки що лише така інформація, тому що розбиратися сильніше він, напевно, не буде, не бачу в цьому змісту. Якщо в нього малий знос, в нього все змащене, все в гарному стані, то буде працювати поки так.